Ухилянт – це той, хто давав присягу. А, все, ми знайшли, хто винний. Це ті, хто вам ходив, віддавав в руки листок з присягою, той і є ухилянт. Все, я повністю згоден. Всіх канцелярів наперед. Тепер будете знати, як приймати участь, роздруковувати і віддавати в руки присягу людям. <laughs> Давав присягу державі. Уточняйте, державі України. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватися Конституції і законів. Неухильно дотримуватися Конституції і законів України. Все вірно? Все вірно. А тепер давайте до наказів перейдемо. Да? Укази, накази. Перше. Указ президента про введення воєнного стану. Да? Ось. А ну підскажіть, якщо не підписано, він є чи ні? А ну, військові, напишіть мені, ті, кого відправляли на бойове завдання. Хтось з вас в очі особисто бачив це бойове розпорядження, яким вас відправляють? В очі, щоб ви ознайомилися, давали вам почитати. Чи так, тільки в усній формі? Там? Ну, бачили хтось? А ну, чесно признайтеся. Чи ви так усні накази виконуєте? Добре. Поїхали тепер на рахунок Конституції, да? Ось. Конституція України, наша стаття 106, да? Пункт 20. Воєнний стан, да? Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та проведення воєнного стану в Україні або в окремих місцевостях у разі загрози нападу, небезпеки державній незалежності. Да? У разі загрози нападу. Давайте так, на російській мові. Угроза нападіння, загроза нападу. А в 19 статті, бачите, тут пишеться, використання Збройних сил України вже йдеться, да? Збройної агресії. Тільки це не воєнний стан, це стан війни, але воно не відноситься до воєнного стану. Ось. А тепер на рахунок законів. Закон про правовий режим воєнного стану, да? Статтю 7 нашу любімішою, да? Ось. Воєнний стан на всій території України або в окремих її місцевостях припиняється після закінчення строку, на який його було введено. Да? І ось там пишете, що є закон про продовження, а на основанні чого? Тобто от регулюється ось це все. Немає, да? Продовження ніякого немає. Він закінчився рівно через 30 діб, тому що ось, бачите, коли ввели його 24 лютого, а ввели його на 30 діб. Тобто в березні місяці він вже закінчився. Ну, якщо б підписали його, да, якби його вначалі ввели. Але ж його не ввели. Так що ж можна продовжувати, якщо його не ввели? <laughs> Його оголосили, да, згоден, але не підписав, так. <laughs> Тепер про долг. <laughs> Долги, ось. Давайте про долги почитаємо. Да? Стаття 65, любима стаття ТЦКунів.
штабників, а також сорок, які повиїжджали там в Варшаву, Чехію, Німеччину і каркають, чому не в окопі. Да? Ось це їхня любима стаття. Але ж ті сороки, вони ж не читають до кінця. Ось громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Мобілізує хто? ТЦК. Окей, поїхали. Відповідь з апарата Верховної Ради України. Закону щодо діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки немає. Питання, а хто вас мобілізує? Я вже промовчую про їхні ЄДРПОУ коди. Відповідь з апарата Верховної Ради України. Да? Запитуванням вами закони про утворення Збройних сил України Верховною Радою не приймалися. Те, що не приймалися, значить, то не існує. Не кажіть, що вони є. Є закон просто про механізм роботи, а закону про утворення немає. Должники, а ну розкажіть мені, коли ви встигли задолжати? Ану розкажіть мені про безкоштовну медицину, про безкоштовні школи. Фонди — це теж є платно. Чим ще безкоштовно користувалися? Чи можна любе місце на території України вибрати пусте і піти побудуватися? Чи треба дозвіл питати за нього і ще й платити? Ну,